Вітаю вас, дорогі друзі. Зараз знаходжусь на медичній реабілітації. Нагодою в мене є деякий час там подивитись, що відбувається там в світі, в місті в нашому прекрасному Тернівці, яку я дуже сильно люблю. Ну і ви знаєте, я такий фанатичний, фанатичний, <laughs> можна сказати, учасник всіх подій в Тернівці. Коротко з того, що відбувається в Тернівці сьогодні. Я просто хотів деякі питання так підняти. Їх багато питань. Вже багато років ви знаєте, що в Тернівці, Тернівці дуже корумповане місто. Це вже показано, доказано, купа кримінальних справ. І депутати вже багато-багато років вимагають, просять, сподіваються, що в Тернівці буде проведено нарешті аудит, якого не було вже багато-багато років. Всі ви це знаєте. І ні на які умови наші такі чинуші тернівські, наші тарелки, не шкути, я вже не знаю, це система, вони змінюються, а суть залишається там же. Міняються обличчя і перетасовуються, але аудитів як не, не було, так і не є. Ніяких перевірок депутатських вони не допускають, вони все відмовляються, вимагають тільки одне – грошей. Гроші, гроші, гроші. Їм постійно повинні, ну, депутати виділяти кошти. Вони нічого нікому не, не повинні. Вони не повинні звітувати, як вони їх витрачають. Вони не повинні там показувати свої надбавки і премії, які вони отримують, взагалі по яким законам там, з двадцяти тисяч окладів в них виростають мільйонні зарплатні, ніхто цього не розуміє. І я думаю, що з цією системою шкутів ніхто не зрозуміє ніколи. Ніхто, друзі мої, не розуміє, за якими правилами нам нарахували ті самі тарифи, за які сьогодні наше комунальне підприємство вимагає відшкодувати з місцевого бюджету. Депутати ніколи не відмовлялись відшкодовувати цю різницю в тарифах, але величина самого тарифу завжди викликала питання. І Те, як нараховують їх, це велика загадка. І хороший аудит, він потрібен перед тим, як сьогодні відшкодовувати ці тарифи. Це, ну, просто вже не просто там теорема, це аксіома. Повинен бути аудит стабільний, конкретний, періодичний, чітко визначений термінами. Ну, в нас в Тернівці не тільки немає аудиту, а він просто був не так давно взагалі, їх вигнали з міста. Ну, наразі я сподіваюся, що ну, ті, хто це зробив, будуть покарані. Я знаю, що є там деякі, ну, поштовхи, ну, я не знаю, як закінчиться ця справа, але, ну, це просто, ну, беззаконня. І замість того, щоб людей, тернівчан, якось заспокоїти і показати, що, ну, в нас все нормально, наші шкути, вони вигнали аудит і відмовляються від всякого аудиту, істерично накликаючи на місце, на наше місце всякі картини апокаліпсису, що в нас там не буде то води, то тепла, якщо ви не дасте там грошей. Ну, а ви запитайте взагалі, ну, а якщо ці гроші так будуть розбазарені, як вони розбазарювались при попередньому, ну, при шефу нинішніх керівників міста, ну, ви цього не боїтеся? Чому сьогодні на депутатів міської ради йде травля з якихось невідомих анонімних ресурсів, за які, як я здогадуюсь, сплачується ще й з місцевого бюджету? Сьогодні беруться там якісь картинки з, з камер спостереження в міській раді. Ну, я, я розумію, що там замішані і Шкут, і Добровольський, і під, під якимись там анонімними іменами Альоха Картоха, там Кровопійця, там і, там і все таке під різними клеймами, що ти там обдираєш там одного, другого, третього. Що це взагалі таке? Вам не подобається бізнес там депутата? Ну, подайте на нього в суд. Ну, якщо вам не подобаються гроші, які він заробляє, так ну, відмовтесь від них. Наскільки я знаю, Олексій Добротін, депутат, сплачує в міський бюджет більше дванадцяти мільйонів гривень. Вам не подобаються ці дванадцять, більше ніж дванадцять мільйонів гривень, так відмовтесь від них. Відмовтесь від своїх надбавок, премій, зарплатні, які він особисто в тому числі сплачує вам.
Ви сьогодні отримуєте мільйони завдяки в тому числі і Олексію Добродькіну. Якщо у вас є якісь претензії до Мусієнка, Добродькіна і, або до когось ще, ну, говоріть від свого імені. Чого ви швендяєтесь під анонімами, під якимись там кротами, там ще під якимись там іменами? Ну це ж, ну, це ж негідно просто. Ну, Мусієнко може бути нехорошою людиною, там, його можна там поругати, сказати, що він там брехло, там і що, що. Ну, скажіть конкретно в чому. Я оперую фактами. Коли я кажу, що Шкут е, бреше, ну, я ж оперую якимись фактами. Або я не кажу цього. Коли я Шкут никає письмо від депутатів і бігає там від них, кажучи, що вона не покаже, на якому, ну, на яких е, вона базується взагалі речах, коли вона не дає депутатам ознайомитись з письмом, які, яке вона посилає в Дніпропетровську обласну державну адміністрацію від імені Тернівської міської ради і секретарки Шкут, яка отримає майже мільйон гривень з міського бюджету. Ну, скажіть мені, хтось Шкут може відповісти? Звичайно, вона не, не відповість сама. Вона може відповісти від аноніма якогось. Отак і живемо. Дуже цікава ситуація взагалі відбувається в Тернівці. Сьогодні на всіх ресурсах виконавчий комітет і всі, що пов'язані з ним, вони розганяють картини апокаліпсису, як місто стане, як в них немає грошей, що депутати там блокують. І одночасно з тим на сайті Тернівської міської ради і на останній сесії, яка відбулась на цьому тижні, я знаходжу, я знаходжу програму, яка була винесена нашим керівництвом міста, Крижановської, Шкут особисто. І зачитую: місцеве самоврядування, Тернівська міська рада, восьмого скликання, сорок перша сесія. Значить, рішення про затвердження фінансової програми підтримки Павлоградської районної державної адміністрації. Вони в тому році підтримали державну адміністрацію, <laughs> так сказати, як вони кажуть, зайвих грошей в них для державної районної адміністрації Е, виявляється, є зайві гроші. Вони в минулому році двісті вісімдесят тисяч віддали. Е, ви пам'ятаєте, я казав, ну, я сприймаю це як чистий підкуп просто. Військова районна державна адміністрація взагалі не зрозуміло, чим займається. Якісь, ну, якісь люди там сидять, вимагають гроші. Ну, це просто якась, ну, чесно говоря, по-російськи якийсь рекет просто <laughs> відбувається, коли і вони приходять, і наші там депутати там повинні виділяти кошти їм там триста тисяч. І на що? От давайте я вам зачитаю, на що в програмі сказано, виділяються ці кошти. Це в той момент, коли вони, наголошую, розказують, що в бюджеті немає грошей. В бюджеті немає грошей. І ось на що потрібні. Програма фінансової підтримки на двадцять п'ятий рік районної державної адміністрації потрібна для стабільної роботи районної державної адміністрації. Чому Тернівка повинна фінансувати стабільну роботу? Далі. Фінансування заходів програми здійснюється за рахунок коштів бюджету Тернівської міської територіальної громади. Ну, прикольно просто. Да. З метою вирішення зазначених питань і враховуючи недостатність коштів державного бюджету на утримання апарату та структурних підрозділів районної державної адміністрації, зумовлено необхідність розроблення виконання програми підтримки органів державної влади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ага, пишуть. Що вони там ще пишуть? Що для виконання Павлоградської районної державної адміністрації згідно із законом заходів загальної мобілізації та з метою відсічі збройної агресії <laughs> мобілізуються усі наявні ресурси. Їх обсяг обмежується граничними видатками державного бюджету, що й не вистачає для забезпечення ефективної і якісної діяльності. Ну просто бред сумасшедшого. <laughs> Вони ну просто не вистачає грошей державного бюджету, вони... Да. Ага, однак Павлоградська районна, Павлоградська районна державна адміністрація має певні труднощі у фінансовому забезпеченні, а саме низький рівень фінансування видатків на виплату заробітної плати та нарахування на неї працівникам Павлоградської районної державної адміністрації. Це просто бомба. Я вам зараз просто покажу е, декларацію керівника Павлоградської районної державної адміністрації. Ви просто впадете. Значить, декларація Е, керівника районної державної адміністрації. Я вам зараз просто... Ряпалов Денис. Заробітна плата. Ось у мене тут, я зайшов до нього в декларацію НАЗК. Значить, заробітна плата мільйон двісті дві тисячі шістсот. Щас, щас, зараз. шістсот сорок одна гривня. Мільйон двісті дві тисячі шістсот сорок одна гривня. Недостатня в них заробітна плата. Ви собі можете уявляєте взагалі? Ну, наші придурки, я іначе просто не можу сказати, і ці придурки, шкути, вони ж всі проголосували за це. Ну, мене не було на сесії, просто, як мені сказали, ну, проти проголосувала там група Добродькіна, там шість людей. Всі інші проголосували, там хтось утримався, ну, це просто треба уточнити. Я знаю, що всі шкути і, ну, ті колесники, ті трачуки, сімінії, там Романькови, ну, от ця вся група, яка там під сапогом у шкут ходить, вони всі просто віддали, <laughs> готові віддати були триста тисяч гривень в цьому році. В тому двісті вісімдесят віддали, в цьому триста тисяч гривень вони просто віддати хотіли на районну державну адміністрацію на підтримку заробітної плати. Ви просто уявляєте? Заробітна плата мільйон двісті дві тисячі у керівника. Тобто сидить чувак, я так розумію, він там молодий, так що я можу казати чувак. Мені п'ятдесят один рік, я думаю, що він не старше за мене. Сидить чувак, блін, в тилу, отримує бабки стільки ж, скільки мої хлопці на передовій. Не кожен отримує мільйон двісті дві тисячі. І ці чмоньки наші місцеві, вони з місцевого бюджету ще віддають триста тисяч їм на заробітну плату. Ну, просто це ж маразм. Ну, риб, ну, хлопці, дівчата, от скажіть, ну, якщо ну, я не правий, то просто плюньте мені в очі. Якщо ми повинні підтримувати Дениса Ряпалова, у якого мільйон двісті дві тисячі заробітної платні, він отримує, ну, сто тисяч гривень на місяць, ми йому даємо ще там скільки. Вас немає наших вчителів, там, тренерів, там, лікарів, яким ви можете триста тисяч, я не знаю, там, по дві, по три тисячі ви можете віддати там вчителям. Ну, пусть це там популістично там виглядає, ну, але це ж правда. Ну, це ж підкуп, ну, це ж підкуп. Шкут ну, намагається ввести в місто військову державну адміністрацію. Вона е, рвала там і метала, е, не знаю, як там російською, я перепрошую, і Хотіла просто місто під себе підкласти, щоб вирішувати тут самою фінансування і все таке. І, ну, звісно, їй понадобився отакий районний, ну, керівник районної державної, вона теж військова сьогодні, районна державна адміністрація, і просто йому триста тисяч просто як, ну це ж, ну це ж хабар, слухайте, ну це ж хабар чистої води. Ну просто ганьба. Ну це слава Богу, що є люди, які просто, ну, просто у яких питання виникають. Ну, у колесників, от этих радників, там, я не знаю, як їх там назвати, у них немає питань, що там триста тисяч з міського бюджету дати, а потім вони ноють і кажуть, нам треба от в котельну там копеечку там куда-то. Ну, ви триста тисяч отдали отак просто на себе. І от потім ви говорите, що немає, не треба перевірок в місті. Не треба перевірок в місті, коли вони просто отак по півмільйона віддають, незвісно на що, незвісно кому. У кого зарплатня півтора мільйона гривень. Ну розкажіть це комусь іншому. А потім ви розказуєте, що Добротін там такий сякий, Мусієнко там такий сякий. Ну розказуйте, розказуйте. Так що, ну, давайте просто думати головою, і хто пише, що пише, коли говорять, дивіться, якщо це анонім, так ото йому аноніми робіть. Зрозуміло? Ну, просто не переписуйтесь взагалі з ботами. Ну, Добровольський перейняв оту погану звичку Тарелкіна просто. Спілкуватись через ботів. У нього скрізь ботів. Сам, сам Добровольський, он там Рудометов сам себе пишет. Добровольский хороший парень, блин, сам себе, блин, написал і сидить же ж, на, насолоджується, елки-палки. Ну це, ну це просто дно. Це аморальні типи, просто аморальніші. І вони там пишуть, там ботів наплодили, вони там катають. Льоша Картоша і все таке, блін, там кровопійця, блін. Те, що кровопійця этот мільйони гривень пацанам отдал, я вам сейчас, если надо подтвердить, так пацаны подтвердят, сколько он там і волонтерил, і все. Вам треба, щоб він на показ ходив там кудись. Ну, ну він, він вільна людина, кудись він хоче ходити, туди він ходить. Кудись він дає гроші, кудись не дає. Так що, ну, бажаю здоров'я. Отака от бесіда в мене з вами. Дякую всім. Дякую. Побачимось.